Ви навіть не уявляєте, як довго я це відкладала і наважувалась, але ось ми тут, в першому моєму відео. Привіт, я Інна. Тут я говоритиму здебільшого про книги, але впевнена, що не тільки про них. В цьому відео я планую прочитати три книги, які мають хоч трохи описати мій смак у літературі, і таким чином ми трохи познайомимось. Три – це точно замало, я читаю дуже багато всього різного, я думаю, можна це навіть помітити за книгами, які у мене стоять на фоні. Але це те, з чого можна почати. Першою я обрала «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат, бо це перша книга, яка спала мені на думку, коли я подумала про це відео. Я дуже давно хочу її прочитати. Вона, мені здається, навіть куплена вже майже рік як, я навіть не знаю, наскільки давно. Сильвія Плат – це американська письменниця і поетеса. Це єдиний її роман, на жаль, але вона має ще збірки поезії, і за одну з таких вона отримала Пулітцерівську премію. Це книга напівавтобіографічна про дівчину, яка переживала важкий ментальний розлад, як і сама авторка, і я впевнена, що вона важко читатиметься, але я чула, що вона гарно написана, вона багато кому подобається, і я думаю, що мені сподобається теж, бо я люблю важкі книги, люблю реальні історії і часто люблю читати про людей, які проходили щось подібне. Я прочитала перші шістдесят сторінок, вони просто пролетіли для мене, бо книга написана дуже гарно і легко читається, не було ще чогось дуже гнітючого. Але є таке дивне відчуття, коли читаєш напівавтобіографічну книгу жінки, яка через місяць після публікації цього роману закінчила своє життя в дуже жахливий спосіб в тридцять один рік, наче читаєш щось занадто особисте. Але через це мені подобаються напівавтобіографічні історії або автобіографічні історії, бо це про реальний досвід реальних людей.
Я декілька днів майже не читала, до мене приїжджала сім'я і ми разом проводили час. Але якимось чином я вже на сто шістдесят шостій сторінці, це по суті вже половина книги, і в мене тут вже багато поміток, я виділяю якісь гарні цитати, саме гарно написаний текст мені дуже подобається, і також життєві для себе моменти, не через те, що я мала або маю такий розлад, який має головна героїня, а через те, що це історія про молоду дівчину, яка починає своє доросле життя, починає будувати кар'єру, думає про стосунки, по суті, шукає себе в цьому світі, чим вона хоче займатися, і, звісно, хоче між нами, по суті, сімдесят років різниці в часі, але ми все ще проживаємо схожі моменти і схожі думки, і я думаю, що це була одна з причин, чому мені було цікаво прочитати цю книгу, бо іноді хочеться прочитати про те, як хтось проживав те, що проживаєш ти, по суті, в своєму житті. Також хотіла сказати для тих, кому важливо, тут є згадки росіян, але книга була опублікована в шістдесят третьому році про події в Америці в п'ятдесятих роках, і враховуючи професію головної героїні, це цілком доречно, і вона тут ними не захоплюється, вони просто є в якихось спільних компаніях, тому мені це абсолютно нормально. Але зазвичай я обираю книги, де їх взагалі немає, бо мені просто не хочеться про них читати. Я думаю закінчити її за два-три дні, хоча вона вже емоційно важче читається, і я бачила, що багато кого вона доводить до сліз в кінці. Цікаво, що відчую я. Я дочитала її, і я взагалі не можу і не хочу говорити про неї нічого поганого. І мені здається дивним якось оцінювати цю книгу, наче я оцінюю чийсь власний досвід. Звісно, що вона здебільшого художня, але не відчувається такого. Відчувається, що сама авторка це пережила, і я знаю, що тут сто відсотків є її особисті історії, тому я б сказала, що вона десять з десяти, просто щоб в різних списках, в себе в щоденнику вона не загубилася. Я знала, що вона одна з найкращого, що я читала в цьому році, а може і не тільки в цьому році, бо вона зачепила мене. Чомусь я думала, що ну, це такий культовий твір, мені цікаво, я зможу це прочитати Якось з холодною головою, не сильно переживаючи, наче я можу дистанціюватись від особистого досвіду і прочитати таку історію просто як твір, не сильно приймаючи його близько до серця, але так не вийшло. Це сумна історія. Мені було дуже сумно її дочитувати. Трагічна, складна, але важлива, звісно, важлива. І хоча я розумію, що це просто неможливо, щоб абсолютно всі люди на планеті не проходили через це. Проте мені радісно через те, що порівняно з тими часами зараз допомагають з ментальними проблемами, різними хворобами краще. Не ідеально, далеко, але все стало краще, на це звертають увагу краще, це сприймають більш всерйоз і розуміють, що з цим робити. Не з усім, але здебільшого. Тому це приємна думка. Проте є куди ще змінюватись, але я не можу її порадити, якщо чесно, бо я не хочу, щоб хтось відчував те, що відчувала я, але якщо вам мої враження відгукнулись, ви розумієте, що, скоріш за все, ця історія може бути вам близькою, чи ви хочете прочитати щось подібне з таким досвідом, то вона, звісно, варта уваги, вона не дарма така культова. Перейдемо до наступної книги. У мене зібралось ось стільки непрочитаних книг сучасних українських авторів і ось стільки української класики. І кожен рік я відкриваю для себе щось нове в нашій літературі, і мені це дуже подобається. Процес здається просто нескінченним, і нехай воно так і буде. Дійсно, у нас виходить дуже багато класних сучасних авторів, і є багато класиків, які я ще не читала. Мені здається, що треба буде багато років, щоб прочитати. Але я задоволена, мені подобається наша література. І в цьому році я також маю ціль прочитати більше українських книг, ніж в минулому році. В минулому вийшло дев'ять, і я однозначно хочу більше, бо мені подобається наша література, я хочу прочитати більше класики, щоб в ній розбиратись краще. У нас виходить багато класних сучасних авторів, і мені б хотілося бути в контексті, мені просто подобається їх читати. І такі цілі, які пов'язані з кількістю прочитаних книг, іноді допомагають мені сфокусуватись на тому, що мені важливо, і щоб просто не забути за ці всі книги, за цією великою кількістю новинок, що вона зараз виходить. І так як я не люблю читати схожі за настроєм і жанром книги підряд, я зараз хочу взяти щось легке, і я, звісно, не зупинятимусь на кожній книзі, яку ви зараз бачите, я, звісно, хочу прочитати всі. А зараз я вже знаю, що візьму читати «Діва, матір і третя» Юлії Нагорнюк. Це гумористичне затишне фентезі про відьом, де події відбуваються в Києві. Я зазвичай не люблю читати про сюжет наперед, розказувати також, але стосовно головних тем, то тут про дружбу, сприйняття себе, обов'язок, травми різні, але при цьому вона має бути легкою і з гумором, і я сподіваюся, що мені сподобається. Бо у авторки скоро вийде нова книга з цього ж всесвіту, але, здається, з іншими героями. І мені зараз вже здається, що я її хочу, бо мені подобається вайб цих книг, але одразу дам шанс цій і подивимось, чи сподобається мені вона. Я прочитала перші сімдесят п'ять сторінок, і мені поки подобається. Я вирішила виділяти стікерами моменти, де я сміялась, чи були якісь просто дотепні жарти, і вони в мене підписані як хіхоньки-хахоньки, і їх поки що десь вже десять. І я вирішила виділяти таких протягом всієї книги. У мене немає для цього якоїсь особливої причини, просто мені захотілося з цією книгою зробити так. А я відкрила для себе жанр затишне фентезі, можливо, минулого року з книгами Тревіса Болдрі, і мені сподобалось, хоча тут немає нічого епічного, тут немає нічого такого динамічного, захопливого, просто читаєш про життя доволі рутинне, тут не зовсім, бо, наприклад, тут вони відьми, але це звичайні дівчата, які живуть в Києві. Здається, дві тисячі восьмий рік. Тут, якщо я не помиляюсь, вони вчаться в вузі, вони мають звичайні проблеми такі, як і ми з вами, але при цьому вони відьми. І ти читаєш про їх життя, просто відпочиваючи, також з гумором і з якимись проблемами, які ти теж переживав, і це просто прикольно читати. І мені подобається поки як написано, і теми, і героїні, і все класно. Зараз, коли я це записую на вулиці сніг, хоча зараз квітень, але я думаю, що я її скоро не закінчу, бо в мене багато роботи, але от на вихідних вже має бути хороша погода. Я б сходила кудись почитати її на вулиці.
Мені залишилось до кінця сто сторінок, всього тут чотириста п'ятнадцять, і я б хотіла закінчити її сьогодні, і зараз все ж таки піти почитати десь в кав'ярню, бо нарешті тепло і сонячно, і я б хотіла читати її в будь-який вільний час зараз, коли я його маю, бо вона мені дуже подобається, і я дійшла до того моменту, коли я вже так втягнулася в історію, мені так подобається, що хочеться читати ще одну главу і далі, а не сидіти в телефоні. Я обожнюю, коли такі книги, коли ти обираєш їх, а не телефон. Коли її брала, мені здавалось, що вона буде більш спокійна і затишна, я не знаю чому. Можливо, просто сам жанр затишне фентезі звучить як щось спокійне, але ні, тут відбувається багато різних подій, і вона така доволі пригодницька, я б сказала, але не надто. А все ж таки тут є звичайне життя в місті, але в якийсь момент мені здалося, що не забагато це для одного тексту стільки подій, стільки тем, думок і обговорень, але виглядає доволі гармонійно, мені це подобається, дуже часто просто зустрічаєш моменти, коли і в мене так було, і я так думаю. Це дуже класно. І мені здається, що тут практично кожен би знайшов щось цікаве для себе, і мені дуже подобається, яке відчуття комфорту вона дає. При тому, що тут не відбуваються виключно добрі і хороші події, але комфорт ти відчуваєш через героїв, через їх обговорення, через їх теж труднощі, і які ти, можливо, переживав. І таке дуже хочеться іноді читати, якщо перед цим я думала, дам одразу їй шанс, подивлюсь, чи мені сподобається, і тоді вже, можливо, куплятиму другу книгу авторки з цього ж всесвіту. Але зараз я впевнена, що вона мені потрібна, бо я час від часу повертаюся до цього жанру затишне фентезі, і хочеться відпочити з подібними історіями, і мені подобається, як вона пише. І мені здається, що в мене в кінці будуть схожі враження, бо поки що не було моменту, щоб мені було дуже нудно чи щось не подобалось, але подивимось.
Я дочитала її вже на наступний день, і я тільки під кінець книги дізналася, що Пласт – це реальна організація. Тут деякі герої є керівниками груп в Пласті, і це така організація для дітей і підлітків, як мені здається, щось типу скаутів. Це єдине, що схоже я бачила, але мені потрібно більше почитати про них, чим вони займаються. І я, дочитуючи, побачила в когось в інстаграмі, що було зібрання Пласту в Києві, і я тоді побачила, що це щось реальне, і потім прочитала ще після слова авторки, де вона теж говорила про Пласт. І це цікаво, дізналася щось нове навіть з такої легкої історії. І, як я вже казала, це дотепна, комфортна, зворушлива історія, яку я б я точно радила почитати, якщо ви любите фентезі і хочете відпочити з чимсь. Що дає такі емоції. І я б поставила б їй вісім з десяти і точно планую читати нову книгу авторки. І наступною я читатиму «Печеру ідей» Хосе Карлоса Сомоса. Це історичний детектив, в основі якого лежать грецькі міфи, і це зазвичай взагалі не те, що мені цікаво. Але тому я й обрала її для цього відео, бо мені час від часу хочеться читати щось поза зоною мого комфорту, те, що мені зазвичай не було цікаво, і пробувати щось нове. Також я довіряю дівчатам з Тіктоку, з якими у нас схожі смаки, бо вони вже неодноразово казали, що вона крута і вона має мені сподобатись, тож нарешті я спробую, бо довго її відкладала якраз через те, що вона не схожа на те, що я зазвичай читаю. Але я вже трохи її починала, і мені дуже подобається стиль автора, дуже гарно написаний текст. Мені здається, що я в кінці жалкуватиму, що вона така коротка, бо насправді тут десь триста сторін-, всього триста сторінок, і я так довго її відкладала. І вона ще цікава тим, що це книга в книзі, бо тут є дві лінії. Перша – це вбивство в Афінах часів Платона, і друга – це сучасність, перекладач, який перекладає цю історію про вбивство, і якось ця історія пов'язана з його життям. Звучить дуже цікаво. І виглядає вона дуже цікаво, бо основна історія тут іде як основний текст, а перекладач тут в винесках в кінці сторінок, і я нічого схожого поки що не читала, здається. І також в цьому році я намагаюся читати більше книг з різних країн світу, бо зазвичай у мене найбільше США, України і Великобританії чомусь. І я б хотіла розширити цей список, бо мені цікаво. І от, наприклад, Іспанії у мене ще не було.
Читання цієї книги випало на мою поїздку в Полтаву на Великдень, де я побачилась з сім'єю, також з подругами, провела чудовий час, але на читання в мене ні часу, ні сил не було, тому прям дійсно почати її нормально в мене вийшло вже тільки в потязі дорогою назад. І тоді вона мені вже почала подобатись, десь там з дев'яностої сторінки, зараз я на середині книги, бо на початку я не могла сконцентруватись, це псувало мої враження, я читала по абзацу, по два, потім перечитувала. Це було таким собі рішенням, але вже як вийшло. Коли я вже зрозуміла, що тут відбувається і що буде відбуватися надалі, скоріш за все, як мені здається, мені почало подобатись, я була заінтригована. Мені подобається ідея цього тексту, але я бачила, що тут якась цікава кінцівка, може тут не все так, як я думаю, тому подивимось. Тут гарний стиль написання, не такий, як, наприклад, коли читала Вірджинію Вулф Орландо, мені хотілося підкреслювати повністю ледь не кожну сторінку, бо мені подобалося, як вона формулювала думки і описи. Тут трошки інша ситуація, тут просто основний текст, він зі словами, які ми вже не використовуємо, і це звучить гарно, але сенсу якби підкреслювати немає, це просто більш давний спосіб спілкування і написання, і це зрозуміло, бо ну, події відбуваються в Афінах дуже-дуже давно. Але я хотіла зачитати одну цитату, щоб ви приблизно зрозуміли, який тут стиль, який тут текст, і це зовсім без спойлерів, просто мені сподобалося, як було сформульовано, і вирішила поділитись чимсь хоча б коротким. Ти теж не змінилася, Етідо, і далі намагаєшся спокусити мене соком виноградної лози, щоб моя душа втратила зв'язок з тілом і полинула вільно ширяти попід хмарами. Взагалі я вирішила виділяти тут різні цитати, які мені сподобались, героїв, бо мені здалося, що їх буде багато, і тут незвичні імена, я їх забуду і заплутаюсь, але це, в принципі, було не потрібно, тут і так все зрозуміло і не так складно, як я уявляла. І е, різні пояснення. Як я вже казала, я не розбираюсь, не знаю грецьку міфологію, через це я сумнівалася, що мені буде зрозуміло читати цю книгу. Але, по-перше, тут є перекладач, який є частиною цієї історії, але перекладаючи цей текст, він пояснює якісь моменти, які відсилки він тут зрозумів, і це допомагає зрозуміти текст самому. І також в самому тексті всі слова, які ми не використовуємо вже, або які стосуються конкретної їх культури, до цих слів є пояснення в кінці книги, і тому це взагалі не проблема, мені здається, цього достатньо, щоб зрозуміти історію. Але, звісно, якби я знала грецьку міфологію, я розуміла б це все краще, але раптом ви такі ж, як я, в принципі, можна не боятися братися за цю книгу. Мені здається, що я її скоро закінчу, не сьогодні, і, мабуть, не на вихідних насправді, бо я поїду на книжкову країну, буду там і в суботу, і в неділю. І я не впевнена, що я матиму сили ще ввечері читати, але подивимось, бо читається вона швидко і легко, хоча мені здавалося одразу, що це не так, але по часу, мені здається, її залишилось читати зовсім недовго.
Я дочитала «Печеру ідей», і в мене є що сказати про неї і хорошого, і поганого, на жаль. З хорошого те, що книга мені сподобалась. І мені сподобалась вона більше своєю формою і ідеєю, бо я на початку казала, що вона не виглядає як те, що мене цікавить. Детективи, історичні романи, міфологія – це те зазвичай, що я не читаю, і так це і є, але саме своєю формою, нестандартною, я не буду казати, в чому це проявляється, але такий легкий магічний реалізм мені в ній дуже сподобався. І якраз в цьому році я читала «Зайчик» Мони Авад і «Паску двадцять два» Джозефа Геллера. І не те, щоб ці три книги можна якось об'єднати, вони дуже різні, але тим, що вони не мають звичайної структури, сюжету, те, що мені почало подобатись. Той же абсурд в пастці, такий чорний в дуже важкій темі, і дуже нестандартний текст «Зайчика» Мони Авад, і магічний реалізм в цій книзі. Те, що мені почало подобатись, я дуже рада, що я її взяла. Але вже дочитуючи книгу, дізналася, що автор видає свої книги на Росії, і я таке не підтримую, я не буду далі його читати, але книгу я вже майже дочитувала, коли дізналась цю новину. Тому загальні враження від цього всього, від книги і новини я оцінила на вісім з десяти, бо я не можу відокремлювати автора від твору, але книга мені дуже сподобалась, тому буде якась така оцінка, моя оцінка, мої правила. Тому я не можу її впевнено радити, ви приймайте рішення самі, чи хочете читати авторів, які видаються на Росії. Але книга мені сподобалась. Підсумовуючи, хочу сказати, що книги, які я брала для цього відео, мені сподобались, і читала я їх місяць, перерву на іншу книгу, яка не війшла в це відео. І так, я робила це відео місяць, і мені це сподобалось, сподіваюсь, сподобалось і вам. Напишіть, як вам ці книги, і чи плануєте, чи читали ви їх взагалі. І будь-якому коментарю я буду вдячна, мені дуже цікаво. І також хочу сказати, що під кожним відео я залишатиму актуальний збір або власну банку, тому кожного разу ви зможете там знайти це і задонатити, бо це дуже важливо. Тому насолоджуйтесь читанням, донатьте на армію і дякую за перегляд.